Лічу, біжу на вечерю. Відоме місце у Швейцарії, називається Montreux. Потім ще хочу пройтись по магазинам, купити подаруночки. Нерви були на пределі. Так, я зібралася на чаєпітії. Коротше, вбив свою матір, дядька, ще когось. Як зрозуміти, що ти дійсно любиш якийсь продукт? Так, я зібрана. Лічу, біжу на вечерю. Підемо у ресторан, який біля мене. Він там дуже смачний, дуже красивий. Мені подобається і інтер'єр, бо схоже, як у нас в Україні, а не тут заклади, яким вже 100 років, знаєте. Ось, будемо смачно їсти, але я трошки спізнююсь. Дуже рандомно, але що поделать. Ось, зніму вам, що ми там поїмо, а потім йдемо до нас дивитися якийсь фільм, бо дуже холодно, гуляти неможливо. А просто десь ходити по барам і сидіти вже, якщо чесно, набридло. Тому така у нас на сьогодні програма. Я дуже рідко їм м'ясо, але сьогодні прям захотілося, тому у нас стейк з овочами. Ось це не для мене, ось це також, але ну... А що тут один? Ну-ка. Ну і сьогодні по ось таким напоям. Дуже смачно. Цей ресторан я прям дуже люблю, тому що ну, тут так прикольно, що дівчинка україномовна, тут офіціантка. Дуже класний сервіс, прям як в Україні. Все швидко, класно, смачно. І окрім цього ще подобається, що ну, дійсно як в Україні, бо в багатьох закладах, майже у всіх тут в Швейцарії, не дуже круте обслуговування, ти довго чекаєш, до тебе довго підходять, їжа така посередня. Тому так, я дуже задоволена. Зараз у нас вже вівторок, я зібралася. Поїдемо в інше місто на ярмарок. Відоме місце у Швейцарії, називається Montreux. Там дуже крута ярмарка, повинна бути літаючий Дід Мороз, також повинен бути. Тобто всі такі приготовлення до Різдва у них там найкраще, тому що в Берні майже нічого немає.
Тільки один ярмарок, і той він такий вже замусолений, заїжджений, кожен рік одне й те саме, тому ми вирішили сьогодні поїхати, бо сьогодні плюс 9 і мінімальна температура 0. Тобто, в принципі, нормальна температура, щоб погуляти, щоб нормально себе почувати, в принципі. Естественно, так як ми їдемо в 4 плюс-мінус, в пів четвертого, десь так, то ми вдягнулися дуже тепло, але це краще, ніж буде погода потім. Тобто перед цим Різдвом, поки ще є цей ярмарок, це у нас поки єдиний шанс такий, щоб класно там провести час, побачити це все і насолодитися цим. Тому я зібралася і десь буквально хвилинок через 15 вже будемо їхати. Мене знову чомусь потягнуло на матові помади. У мене є тільки ось ця одна, вона типу щось коричнева, такий колір какао. Я її, в принципі, люблю, але їй я не знаю вже скільки років, якщо чесно. Я її купувала ще в Україні, ну і вона ще досі нормальна. Знаєте, там не завалялась, нічого з нею не сталося, але я знаю, що після відкриття там є строк придатності, і це типу рік, а вона в мене вже, ну, типу, 3-4 мінімум. Але я її вже <laughs> недавно користувалася і, ну, все з моїми губами нормально, зі мною також нормально, тому сподіваюся, що і сьогодні буде все супер. Так, я зібралася, іду на пошту, бо мені прийшов рахунок за мої аналізи, і вони чогось не перенаправили їх одразу, коротше, в страхову. Тому зараз іду на пошту, тобто в центр. Потім ще хочу пройтись по магазинам, купити подаруночки батькам, бо їду ж в Україну, як я казала.
Ось, і кавалеру теж купити подаруночки. Я там, ну, придумала, що я, в принципі, хочу, щось у мене вже вдома стоїть, але таке по мелочі треба докупити. Хочу роздрукувати наші фотки. Прям, ну, типу, як нормально, знаєте, як плівку. Ось, і думаю, що буде супер. Останні дні були трохи сумбурними, але я вам зараз розкажу, що там було. Я вам показувала, що я їздила за подарунками, але нічого там не знімала, тому що дуже довго стояла в чергах, було дуже багато людей. Коротше, ну, нерви були на пределі. Я хотіла роздрукувати фотографії, але чомусь роздрукувалася тільки одна, інші дві не роздрукувалися. Плюс я ще раз спробувала і через шнур, і через як це, AR щось там. Коротше, де можна одразу з телефону роздрукувати. Коротше, нічого не виходило, за мною ще більше і більше людей скоплювалося, я почала нервувати ще більше. Коротше, вирішила, добре, заберу тільки ось цю фотку і все. І, коротше, до побачення. Потім я ще була в Rituals, купила там все, що мені треба, також була черга і плюс багато людей, нормально не походиш, не подивишся, плюс не було того, чого я конкретно хотіла, але, ну, що купила, те купила. Я вам потім вже, як буду дарувати, все покажу. І вчора я була вдома, займалася своїми справами. І що? І ввечері пішла гуляти. Все. Нічого такого грандіозного не було. І якось через те, що було холодно, через те, що була якась така незрозуміла погода, якщо чесно, знімати взагалі нічого не хотілося, взагалі висувати руки з курточки не хотілося. Тому ось так. Але наступного тижня у нас буде Різдво, у нас буде поїздка, тому я думаю, що буде щось цікаве. Плюс ще буду починати збирати речі в Україну і в саму поїздку, тому так. Подивіться, як змінилася картинка за вікном. Ну це просто. Я вам зараз покажу, що здесь. Ну, взагалі, вчора весь вечір йшов дощ. Какой дощ? Сніг. І зараз я вам покажу, що тут. Така знову зимова казка. Я не знаю наскільки, але на пару днів точно, потім знову <laughs> все розтане. Так, я зібралася на чаєпітіє. Але я трошки в такому підвішеному состоянии, бо у мене сьогодні було прання. Я вам не знаю, казала, не казала, у нас в домі є машинка і сушка, і вона, типу, для всіх, хто живе в нашому домі. Тут в Швейцарії це нормально, тому, ну, окей. Але я не знаю чому, мабуть, я знаю, ну, коротше.
Я завантажила перше прання, і воно дуже погано віджало. Воно було просто тупо все мокре після закінчення, і мені довелося розділити навпіл і, коротше, стирати ще один раз. Одну половину і потім ще одну. А часу у мене не дуже сильно багато було, тому, коротше, я в такому чуть тільті, але ну вже що робити. Тому з таким цікавим настроєм іду в центр. Ще у нас почало все таять, естественно, почався дощ, коротше. Сидіти вдома, ой, падаю. Так, я вже повернулася, трохи замерзла, але в принципі, в цілому все ок. Хочу показати, що сьогодні купили. Перше, це палички Пало Санто. У мене залишилася одна штука, я їх палю не супер часто, але коли вони в мене є, я знаю, що в мене є запас, і я можу окурювати все. І ось вони в мене є, тому дуже рада цьому. Блін, як вони пахнуть, це просто отвал всього. В тому ж магазині, моєму улюбленому езотеричному, взяли ось такий браслет з гранату. Його властивості в основному це на ізобіліє, на класне самопочуття, на покращення здоров'я, також на укріплення відносин, на те, щоб відносини були там до брака. Ось, також на гроші. В принципі, оце його основні властивості. Гранат взагалі дуже давно вже відомий камінь. І остання штука, яку я хотіла, я не пам'ятаю, в минулому чи позаминулому влозі вам розказувала, що я дуже кое-що хотіла. І ось я її маю. Ось ця колода, яку я прям ну дуже сильно хотіла. Давайте з вами її розпакуємо. Ну, я сподіваюся, ми її зараз розпакуємо, блін. Зараз тоді роздерибанимо. Коротше, до цього вона була лише одна, і вона була розпакована, тобто, ну, типу тестера, щоб подивитися, яка колода туди-сюди. І вона була весь час така. І ми сьогодні прийшли, і вона була новенька, запечатана. Давайте з вами відкриємо її. Опа. Так, тут у нас книжечка. Одразу з поясненнями, по картам, що означає, естественно, на німецькій, але, ну добре, і самі картки. Мені подобається, що вони такі тоненькі. І зараз давайте ми їх також розпечатаємо. Якщо, звісно, у нас це ну, вийде, вийде.
Ай, ё. Почему так больно, сильно? Колода називається «Магічне Таро». Да? Да. І ось подивіться, яка мальовка. Ну, така прям мені дуже подобається. Коротше, дуже класно, мені прям дуже подобається, дуже симпатично. Ззаду вона ось така. Коротше, я дуже щаслива, прям дуже. Зараз буду переодягатися, відпочивати і побачимося з вами завтра. Так, сьогодні у нас вже вівторок, время 4 години. За вікном у нас сонячно, і я цьому дуже рада, тому що коли є сонце, піднімається настрій. Ми з вами зараз фарбуємося, тому що я йду на зустріч. На фоні дивлюся про Нейрона. Коротше, це імператор Римської імперії, який був трохи того, тому що і він спалив Рим, і там набудував багато чого, і, коротше, вбив свою матір, дядька, ще когось. Коротше, був таким сумасшедшим, але, ну, це я дивилася просто інше відео, і це, типу, частково доказано, що це він зробив. Ну, про вбивство це точно, а про те, що він спалив колись Рим, це, ну, типу, плюс-мінус інфа. Тому так, дивлюся на фоні і, звичайно, на X2, тому що для мене навіть якісь цікаві матеріали я не можу, <laughs> мені, ну, типа, цікаво, але я, ну, не можу всидіти. Мені хочеться бистріше, швидше дізнатися, що ж там було, що ж там вона розказує. Хоча цей канал, він цікавий, дійсно цікавий, поданий матеріал дуже цікаво. Я його вже <laughs> другий день дивлюся, і реально цікаво, мені подобається. Що ще у мене з нового? Нічого, вже є якийсь настрій такий збирати речі, збирати чемодани. Хочеться вже пакуватись потрошку. Мені ще потрібно докупити цукерки, якісь сири, можливо, на подарунок, там на пробу, на degustation, щось типу такого. Я краще дзеркало візьму і так буду фарбуватися. І поїздка, яка в нас <laughs> намічається вже на цю неділю, я вже також хочу збирати чемодани, але я не знаю, що мені треба. Ну, типу, треба в чому зустрічати Новий рік, потрібно в чому відсвяткувати нашу годовщину. І, ну, типу, просто в чому поїхати і приїхати, і в чому там гуляти. Ми їдемо 29-го і повернемося 1-го. В принципі, багато речей мені не потрібно, але ж я дівчинка, я не знаю, що мені може бути потрібно, <laughs> тому мені потрібно все.
Так вже хочеться поїхати додому, побачити своїх рідних. Я ще приїжджаю 5-го, тобто я виїжджаю 3 числа і буду в Києві 5-го. І одразу звідти я вже взяла квиток, поїду до себе в Конотоп, тому що 5 числа мого тата день народження. І супер, що я ще встигаю. А потім у нас Різдво, бо ми, ну, так як і раніше святкували 7-го, так його і святкуємо. Наша родина, я маю на увазі. Ось тому зберуться родичі, всіх побачу нарешті. Естественно, будуть питання, що там, чи з'явився кавалер, що там з роботою, мої найулюбленіші питання, чесне слово. Наче більше нічого спитати у людини, яку ви не бачили, не знаю, там рік. Ой, ну ладно, рік. Я була в травні останній раз. Ну, коротше, всім все цікаво, всім все потрібно знати. Їм недостатньо, що я просто приїхала. Ну, звичайно, батькам достатньо, тому що вони кожного дня, ну що ти там коли приїдеш? Ну, вже залишилося там тиждень, залишилося ще щось. Коротше, дуже рада, що є можливість приїхати, але з новою соцслужбою трошечки накладніше, тому що раніше я могла там просто сказати, що я їду, або взагалі могла не сказати, і все було ок. А зараз через те, що мої дати підпису, що я тут в наявності в Швейцарії, у мене випадає з 1 по 10, то мені потрібно предоставити їм мої квитки, що я дійсно їду на ці дати, і тоді вони там мене кудись занесуть в якийсь реєстр чи щось там пам'яточку зроблять, що я підпишуся після 20-го чи щось таке. Ну, не можу я просто прийти і підписатися, що я тут. Ну, я маю на увазі в інші дати. О боже, падає. Як зрозуміти, що ти дійсно любиш якийсь продукт? Просто вже тут на ободку осталось. У мене є нова, але я не знаю. Просто вже хочеться все доделать. Боже, зачем я це зробила? Тому ще потрібно вирішити це питання, але якщо чесно, я не... Блядь, забула. Але якщо чесно, я не знаю, як мені це зробити. Ну, по-перше, треба спитатися у цих перевізників, зможуть вони мені зробити цей електронний квиток чи ні. Тому що у мене є тільки підтвердження, що я забронювала, що я заплатила там якусь частину, і, ну, типу, що я все, їду з ними. А з приводу того, що електронний квиток конкретно, то це вже, звісно, извините. Тому мені потрібно ще зробити ось так. А, ну і ще я купила квиток тільки в ту сторону. А зворотні ще не купувала, тому що я там прикидую, коли мені треба це зробити, коли там що.
Ось, тому я його ще не купувала. А вони в мене просять обидва. Типу, туди і назад, щоб, ну, розуміти, які дати, коротше, в які дати я їду і в які дати я повернусь. Ну, взагалі логічно, звісно, но потрібно буде купити, і через те, що це буде підзвітність, то я не можу зробити, як я робила раніше. Наприклад, ми там їхали, ну, наприклад, 1 числа, ще тусили там, можливо, день-два в Польщі, а потім вже були в Україні 14 днів, на 14-й день ми їхали. Ось, і там ще там, в Польщі були, чи ще десь трошки там один-два дні, і вже поверталися. Тобто, типу, 20 днів плюс-мінус мене не було в Швейцарії. І, в принципі, для них це не проблема. Але через те, що зараз підзвітність, то, ну, звісно, таке собі. З приводу курсів, я не пам'ятаю, казала вам чи не казала, а на той інтенсив, на який я хотіла, то там, на жаль, немає місць. Вони мені відповіли, що ні. Ну, не мені, а моєму соцпрацівнику сказали, що, на жаль, ні, але я можу стати в чергу. Ну, і він мені сказав, що все, тоді ти підеш на звичайні курси, чекай, тобі прийде запрошення на те, щоб пройти тест. Я, як полоумна, вчу цей німецький, тому що, ну, естественно, треба подогнати його трошки, щоб не опростоволоситься і не піти знову на курс А1. Бо я не хочу знову це все півроку вчити, ну реально. Ось, і я чекаю ось цей тест, і мені от дуже цікаво, як вони думають, верніше, коли вони планують його мені прислати. Тому що, окей, зараз, наприклад, Різдво, до речі, 24 сьогодні Різдво, хто відмічає сьогодні, вітаю, але це буде відео, блін, коротше, з Рождеством вас! Зараз у всіх вихідні, соответственно, а потім я їду, ну, типа, і коли я буду його здавати, почнуться ці заняття <laughs> 20 числа, мені потрібно, ну, я так розрахувала, якщо я 17-го вийду, то якраз 20-го я, о, 19-го я буду вже тут, в Берні, і вже 20-го зможу піти на ці курси. Але я извиняюсь, а коли проходити оцей тест? Якщо це буде онлайн, це буде супер. Я, якщо що, у мене два телефончика, на одному проходжу, на одному щось піддивляюсь. І все, і це було б реально супер. Якщо так вони зроблять, вони так дадуть мені пройти його, то це буде супер. Але якщо вони захочуть, щоб я проходила його, типу, ну, прийшла до них, написала цей тест, потім його перевірили, чекати непонятно скільки, то це, звісно, заюб.
Ось, але вже буде видно. Я не хочу зараз себе обременять оцими всіма, коротше, думками. Тому що, в принципі, я не хотіла на цей звичайний курс, тому що це одна і та же пісня. Різний вік, різна успіваємость, комусь потрібно більше пояснювати, хтось вже і так зрозумів, ще щось, ну, типу, не хотіла я. Але, ну, звичайно, краще, ніж взагалі не ходити, але персонально для мене краще вчити самостійно. У мене свій онлайн-курсик, я по ютубу вчуся, вчу слова, практикуюся чуть-чуть і все супер. А оце ходити, потім ще здавати екзамени. Ну, вибачте, я в школі все, що могла, вивчила, здала. В універі і бакалавра, і магістратуру здала, зараз защитила свої два диплома. Я хочу просто викреслити все це іменно екзаменське минуле просто навічно. Не хочу я. Мене аж коробить, блін, коли я повинна щось на стресі вчити, щось потім ще комусь розказувати, доказувати, щоб мене потім ще оцінювали. Ну, спасибо, я не хочу, я вже доросла, мене не потрібно оцінювати. Ну, такі сьогодні жирненькі стрілочки будуть, ну ладно. Нічого страшного. Тому якось так, не знаю, як буде, як буде, так і буде, вже все. За кадром намалювала очі. Я ось думаю, можливо, просто губи зроблю такі глянцеві. Так подобається мені цей Clarins. Чому всі його називали Кларанс? Добре. Коротше, він мені дуже подобається, я хочу його в інших оттінках. Тому що, не знаю, подобається мені. Мені, до речі, з всієї лінійки там декілька кольорів, таких більш насичених, більш темних подобається. Тому я думаю, що, можливо, з поїздки я повернуся з якимись новими штучками. Хто знає. По волоссю його просто сьогодні висушила, трохи не досушила коріння. Ось, ну і вже як є. Мені подобається, що воно таке більш живе, більш прикольне. Я його сушу на Dyson все ще, і мені прям подобається. Воно реально виглядає живим. І я там викладала в Тіктоці, як я роблю свою укладку, ну і як я там накручувала на Dyson. І перед тим, як я сушу волосся, я наношу олію на волосся. І там мені писали: ні, не нанось олію, тому що ти так палиш волосся. Ну, якісь і на інгліші писали, тому, ну, типу, не наше. Ось, і ти палиш своє волосся, ні, так не можна робити. І производитель, який на баночці пише наносити на вологе волосся. <laughs> Хорошо.
Коротше, ну, моє волосся гірше від цього не стає, а тільки краще. Тим паче, взагалі-то молекули масел всяких, вони дуже великі для того, щоб проникнути у саме волосся. Тому воно, ну, осідає ззовні, а не внутрі, і воно, ну, типу, просто пом'якше або ось робить такий, типу, прикольний блиск. Все. Воно тобі що, картошка, яка жариться на маслі, извините. Ну, що це таке? 24 число. У нас немає ні ялинки, нічого не прикрашено, і я не знаю, чи ми збираємося. Реально, минулого року ми купили здоровенну пухнасту ялинку. В триногу вона не стала, вона була просто облокочена отака в стіну, але виглядала, ну, нормально. Всякі іграшки, ці гірлянди, все було чудово, але ми не знали, коли вивозять ці дерева, а оказалось, що в якийсь день всередині чи там в 20-х числах ні, січня, в 20-х числах січня забирають ці ялинки, ти можеш просто їх винести і їх заберуть. І ми цього не знали, і спиталися тільки 30 числа, коли це вже не робили. І як добре, що тоді у нас чи в кінці якраз січня, чи в лютому, чи на початку лютого були типу садовники, які розгрібали все, що там позалишалося, там підпилювали, чистили, коротше, все це зробили, на великій машині приїжджали. І я прибігла до них зранку, спитала, типу, чи можуть вони забрати. Вони такі: "Да, можемо". Я така: "Yes, слава Богу". І після цього, ну, желання відбило, чесно. Тому я не знаю, буде у нас ялинка чи не буде. Везде цей бум, в інстаграмі бум, в тіктокі бум на прикрашення, на ще щось, якісь ідеї, оці банти великі, дождик, як оце, гірлянда, роса чи ще щось. Я вже думала, може, веточки купити, може, якийсь, типу, як це називається, вінок купити. Що просто, бо я обожнюю запах хвої, я обожнюю, як оце все пахне. Но, походу, ми пасуємо в этом году. Все, я вже зібрана, вдягнулася, ну, просто щоб було тепло. І вже йду на потяг. Какой потяг? На трамвай. Ось. Відчуваю себе добре, глаза горять. Все супер. Ну, як зазвичай, я прийшла на 4 хвилини раніше. Буду зараз чекати, але я вже, мабуть, казала або ні, я ненавиджу спішити і ненавиджу ждати. Але якщо вибирати з цих двох зол, ну, тут світло непогане, давайте так. Коротше, якщо обирати з цих двох зол, то мені краще не спішити і прийти, і там трошечки почекати, ніж летіти на всіх парах, бо думати, що я зараз не встигну чи запізнюсь, а потім, якщо я реально запізнюсь, то мені потрібно буде чекати, ну, типу, плюс 10 хвилин. Тому не спеша, потихоньку. Ось тут 3 хвилинки вже і все. Так, я вже на такому макіяжике іду на остановку, щоб поїхати в центр. З таким подаруночком.
Купила в Ритуалсі, як він називається, дифузор, потім не в Ритуалсі гель для душа і фоточки, ну і плюс шоколадка. Коротше, такий легенький набір, <laughs> щоб просто було. Тут взагалі в Швейцарії нормально прийти на Різдво і подарувати пачку макарон спагетті. Тому я думаю, <laughs> що все нормально. У нас зараз мінус 5 плюс-мінус. Що? Мінус 5 плюс-мінус. Коротше, десь мінус 3 зараз. Мінімально буде мінус 5. Поки нормально, я ще вдягнулася так, шарфік. Але єдине, чуєте оце? Але я в подштанниках. В таку пору треба виглядати не тільки красиво, але ще думати про свою Жозефіну, правильно?
Дякую за перегляд і побачимося у наступних відео.